Ми зіграли. Всім доброго. Вмикнув камеру, другий вже накинув. Дві партії там підкинув. Щось вони зіграли, та ні, начебто нічого не бачу. Зараз я вам ближче покажу щось там. Сьогодні е, добра така погода для гону, низьке небо. Ну, не дуже низьке, але не високе. Отак, мабуть, правильніше буде сказати. Вітерець трохи засильний, там вони підсклалися, але мені такі подобаються, бо це якраз те, що треба для тренування, для набивання м'язів, для зміцнення м'язів. Це те, що треба. Так, вони десь, може, не зможуть показати час. Хоча час це ще не факт. А от висоту, да, не зможуть взяти. Але й не треба. Ну, ці щось не можуть навіть вирватися туди. Може, трохи... Ну, буває ж. Буває то, то сильніше, то слабше повіє вітер. Але деякі вже вимальовуються, декілька таких ледарів, очевидних таких. Бо що не кинув, вони опи сіли. Уже так штук п'ять-шість я бачу таких ледарів, відвертих ледарів. Так, щось я вмикнув, дру-, думав, другу партію покажу, вони поєднаються. А що друга партія не дуже та... Я тут оцих якраз партію підкинув, причому тут вже льотчики сімдесят восьмий, вісімдесят восьмий, тут такі вже дев'яностий тут. Ну, ще не факт, що вони, правда, сядуть, але щось вони одразу не пішли. Швидше оці до них доєднуються. Вони трошечки політали. Між партіями там хвилин десять всього пройшло. Тобто ці хвилин там двадцять, може п'ятнадцять. Нема ще часу. А то бачу червона дев'ятнадцята Григорова голубка по Григорову. А ось її молодшу не можу, не можу підняти поки. Ну, правда, я не міг підняти і саму цю дев'ятнадцяту, довго не міг підняти. Нема того з перших кидків, бажання немає. Важко піднімаються. Було три голубеньонка, одного я так і не встиг поганяти. Але Оцього дев'ятнадцятого та голубка, вона саме так довго, важко починала, так що і з цієї попрацюю ще. Плакса вже там, де плакса? А ну-ка я без камери подивлюсь. Ось, схоже, що плакса. Ось він. Це сотий. По крилатому, так, це вже він. Все, він уже потрохи, потрохи, теж важко він не хотів спочатку літати. Але я вже неодноразово казав, це притаманно всім дітям з-під цієї пари. Притаманне. Ось вони зараз поєднуються, навіть ці трохи піднімаються. Вони надійшли на дом і почали підйом. Це добре. Ах ти, блін, я думаю, що вони? Орел прилетів. Ну він та не буде їх дуже там штурмувати, але налякає. Може, допоможе підпригнути їм. Я думаю, що допоможе. Ой, ой, хто де, господі. Допоміг він нормально. Ні, ні, зараз вони... Два орла, тю, а я ж думаю, що таке? Ось один. Я думаю, що за голуб такий дивний? Десь і ось ще один. Два орли собі летять. Голуби, звичайно, злякалися. А скільки хоч голубів? Один, сім і п'ять. Вісім, тобто і п'ять, тринадцять. Тринадцять голубів. Зараз я трохи цих ворушну, щоб вони хоч зрозуміли, де їх, де їхній голубник, де їхній дім, щоб вони зрозуміли. О, підтягуються. Вони з переляку одразу чухнули хто куди. Зараз дивлюсь. Ну, хоч орли у вас трішечки допомогли мені. Оце і є тренери. Просто пролетіли, нічого не ганяли, але дали їм трошечки зрозуміти, що, що в небо треба. Так, може б вони і сідали, а так, а так орли їм. Ну, правда, я дивлюсь, щось є там, не всі вони чітко себе почувають. Одне, одне, а ну трійка так трохи зсунулась, а ось одне явне, ось парочка, вона так надалі. І ось одне десь отут нижче і правіше. Ось воно. Якби це, да, це плакса. Ну він ще не готовий. Він не готовий, бо він тільки починає з ними зараз чіплятися, з тими готовими.
А ти не пішов, дивлюсь. Минулорічний я його кидав. Там тридцятий, там сто дванадцятий. Трохи ворошну вас. Ось, це невже це плакса? Ти дивіться, як швидко сідає. Молодець. Молодець. Молодець, тому що якщо втомився, нехай свої там п'ятнадцять-двадцять хвилин він, бо і це перші його такі. Ні, це не плакса, це щось інше. А, це ще один ледар. Все, він теж такий, що поки важкуватий. Це сто чотирнадцятий голуб. Він такий якийсь мишастий, чи мишиний, чи який він, незрозуміло, який, все. Він теж ще такий, тільки починає. Бачите, він такий трохи як червонопоясий, але пояси такі дуже так, ну, слабенькі-слабенькі такі пояси в нього. Але він, слаб, він слабачок. Він слабачок, він тільки починає. Він теж якось не одразу почав. Якщо його старший одного я загнав, він перекрився. То. І один, шістдесят п'ятий він тут. шістдесят п'ятий сорок дев'ятого загнав, шістдесят п'ятий тут, він такий молодець, старшенький його. А другий плод, один з другого плоду залишився, от він важкувато починає. І ці важкувато починали теж перший плод. Але вони так розліталися, так що і цей розлітається. Є, бачите, пари, що важкувато починають. А є пари, які одразу показують своє бажання і хист до неба, хист до польоту. Так, що у мене тут на чому стоїть? Зараз ми трохи змінимо налаштування. Рябі тут мої. Так, ну одне сіло, а я там три, три, дев'ять, десять. Тобто, да, я рахував там, казав тринадцять. тринадцять. А, ось одне. Це я не знаю. Ну, це точно з цих, а чому воно там десь знизу збоку йде. Ну, десь хтось дуже налякався, хтось не дуже, да? Дев'ятка добре тут. Десятий ось, одинадцятий сів. І ще начебто я ж тринадцять нараховував там. А, це сімдесят восьмий. Це кримачок по цьому. Аргентина Ямайка, його батько. Мати сіра.
Да, це він. До речі, він молодець, але от останній польот щось він теж такий випав раніше, ніж загальна маса. І знову випадає. Може щось, ну, линька йому заважає, не знаю, щось він халтури, халтури останнім часом. Так він себе давно показував з найкращого боку. А тут щось не дуже показує. Там більосий мій вісімдесят восьмий, це вже такий, вже вимальовується, він вимальовується лідерок. Він такий страшний, мені такий зовсім не подобається. Ну, такий білястий, такий, вони чорнодзьобі. А ось мати, до речі, сіра. Тільки що кремак сів, от сіра голубенька. Це я брав. Блін, не наближу, бо зараз я перемкнусь. Бо стоїть на, на польот. Стоїть. От мати, да, Аргентина, Ямайка, кримак світлий. Три. Так, три, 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 десятка вгорі. А, десятка, да, щось я, щось я одного тоді не дорахував. І два сіла, тобто дванадцять, значить десь одне ще, можливо, десь тут, що я його не добачаю. Цього не став сьогодні кидати. Він одразу мені, як тільки я почав його кидати, він одразу показав мені, чого він вартий. Думаю, ладно, поки пауза. От цього треш почав трохи підкидати. Дві-дві. Стальний. Сьомий номер, це нуль нуль сім агент. Минулорічний. Минулорічний, так, три, три, дев'ятка над, над головою стоїть. Ось дев'ятка. І одне, чому я його не бачив, бо воно тут трішечки попереду тримається якось. Де воно? О, молодці, бачите, трохи як порівнялося і жопами, жопами назад. Але і вітерець, може, їм допоміг, бо трохи сильніше. Бо трохи сильніше вітерець. А де одне? Бо мені на сонці так непомітно десь там. Три, три, ну да, тут дев'ять. Але точно одне, воно якось намагається наперед. Треба зрозуміти. Я таких, хто наперед, ну, хто системно наперед тягне, я їх прибираю. Мені, я так, ви знаєте, у мене на давно, на початковій стадії, ще кілька років тому, у мене якось цим, ну, частенько таке було, і я почав прибирати їх і позбувся в багатьох-багатьох випадках я позбувся системності цієї. Буває, звичайно, коли слабенький вітер, а коли, але коли вітер нормальний, Я дуже не люблю це наперед проходи. Я там можу багато на що, скажімо так, закривати очі, ну, на всякі нюанси я маю на увазі. А от прохід наперед для мене з дитинства чомусь я не люблю це. Ну, ось одне пішло чомусь. Бачите, ось, ось я його побачив нарешті, бо мені сонечко заважало. Повертається, але треба зрозуміти, хто це. Ряба якась, да? Рябе щось. Ось воно, ось воно повертається до всіх, а от якого... Да, це ряба. Номер я ще не пам'ятаю, кого я там кидав. Ну, повернулась. Подивимось на тебе далі. Може переляк, а може просто подобається їй так поводити себе. Подивимось далі. Ну, я так не, та, не звертав увагу, ну, воно не потрапляло мені на очі, що це. Оце щось мурло сіло, теж треба придивитися. Стальне оце всередині. Треба на нього придивитися, бо щось мені не дуже подобається. дев'яносто сьома там, до речі, така вона навіть ще в линьку не пішла, але вже, але вже так воно повно хвост, повна крила, дивлюсь. Хоча воно не настільки і пізнє, у мене нема ж, мене вивели стільки ті, хто навесні знесли яйця. От хто до першого червня зніс яйця, тих я залишив, і то по одному залишав же ж. І то воно ще чомусь не йде в линьку таку. Я дивлюсь, і хвостик повний у неї такий нормальний, крило є. Сказати, що вона більше літала, інших то ні. От вона там молодець. Вона там, що не кинула, вона там. А оце, а оце десь воно, вони однаково виводились, а це щось не хоче. І це не хоче. Теж ледарюга щось. Ледарюга поки що. Придив, придивимось до тебе. Бо скоро в суп підеш. Подивимось. Звичайно, що ще сезон яструбів не розпочався. Що тут?
Скільки? Три, три, а тут дев'ять знов, да? А де ще одно? Десять же ж повинно було, чи як?
Чи як, чи не як. Ось вісімка, ну і одне
Не ви бачили, да? Трохи нижче. Це дев'ятнадцять.
якраз нижче. дев'ятнадцять це погригрова, червона голубка. Подобається вона мені, подобається, молодець. Був один раз влітку у неї зальот, вона після такого покриття, там, ну, десь близько до покриття була і не сіла. Але прилетіла. І після того вона вже молодець.
Так, ну вона сідає, хоча а ці не факт, що будуть сідати.
Ну, але, я думаю, достатньо вже, я вимкнусь. На яйця жени її голуб.